Шостий день режиму тиші в зоні АТО, але щодня маємо інформацію про обстріли та провокації бойовиків. Як же минула ця доба на фронті, розпитаємо Ігора Левенка, він з нами наживо. Ігоре, вітаю, то розкажи, де ти сьогодні був і що бачив?
Вітаю, студія. Так, справді, почну з того, що ми маємо загиблого серед українських військовиків і е, нових поранених. Власне, відомо те, що військовий загинув у Мар'їнці. Е, відомо також, що він був офіцером і наразився на розтяжку. І за минулу добу внаслідок бойових дій поранено також двоє солдатів і одного поліціянта. На ділянці фронту в районі поміж Водяним та Широкиним бойовики дві години поспіль били з великокаліберних мінометів, випустили близько дев'яноста мін. Сьогодні ми побували там. Солдати нам, солдати нам розповіли, що ця ніч була як у пеклі. Окрім ста двадцятиміліметрових мінометів, бойовики застосували ще й запалювальні набої. А вчора...
То пригибались так к земле, что и мыши позавидовали бы. Туда чаще поле там горело полностью. Они зажигалками стреляют.
І вдень у районі Широкиного було неспокійно. Окупанти час від часу обстрілювали позиції українських морпіхів із мінометів.
Это работает из- из-за Ленинского. Работает сто двадцатые минометы по звуку. Ложат где-то за, в район Водяного, за Водяное.
Солдати кажуть, від першого вересня після оголошення так званого режиму тиші на цій ділянці ворог інтенсивно почав використовувати безпілотники для коригування вогню навіть далекобійної артилерії. І інколи сюди прилітають ще й ось такі сюрпризи.
Вони там перемир'я день-два потримаються і все.
Оце коли прилетів?
То пару днів тому, тому що не було, вони коли там обстріли йдуть, вони ж б'ють здалека саушками. Саушка здалека лупить.
Детальніше про оборону в районі неспокійного Широкиного я розповім вже у матеріалі в наступному випуску «Вікон». А наразі у мене це все, студія.
Ігоре, дякую тобі. Ігор Левинок з зони АТО.